Адже ми говоримо про нові правила реєстрації автомобілів, які будуть чинними від завтра, 14 грудня. Що, власне, змінюється, в чому спрощення, будемо питати Миколи Рудика, керівника Головного сервісного центру Міністерства внутрішніх справ України. Пан Миколо, добрий день, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Пане Микола, розкажіть, будь ласка, от я намагаюся зрозуміти, в чому спрощення. Зараз процедуру цю експертизи проводять на місці, коли ти приїздиш реєструвати транспортний засіб. Тепер це буде окрема процедура. Поясніть, в чому спрощення, будь ласка.
Я, на жаль, поганий зв'язок, не чув ваших запитань. Якщо можна, повторіться, бо бачу, але не чую.
Так, а зараз чуєте нас добре?
Студія, ми вас не чуємо.
Так, давайте ще раз спробуємо перенабрати, тому що так ми не зможемо поспілкуватись. Дуже важлива тема і стосується великої кількості людей, тому нам важливо, щоб у нас все було в порядку зі зв'язком. Так, пане Миколо, зараз ви нас чуєте? Мені підказують, що маєте вже чути добре.
Добре, зв'язок стабільний, чую добре.
Супер, нарешті. Отже, розкажіть, будь ласка, в чому спрощення? Якщо зараз експертиза проводиться при реєстрації, тепер це буде окрема процедура. Чому це простіше? Бо я поки що собі, знаєте, складаю пазлик і не можу скласти.
Зрозуміло. Дивіться, з завтрашнього дня, саме з 14 грудня, наберуть чинності дві постанови Кабінету міністрів. Це постанова Кабінету міністрів 1019, постанова Кабінету міністрів 1299, які виокремлять процедуру дослідження транспортних засобів з перереєстрації як такової. Що зміниться? Процедура реєстрації та перереєстрації транспортних засобів буде починатися з дослідження у фахівців експертної служби МВС. Після дослідження висновок експерта буде чинним 10 днів. І будь-який власник може обрати собі будь-яку процедуру. Або одночасно після отримання дослідження в територіальному сервісному центрі у експертів отримати послугу, чи обрати інший зручний територіальний сервісний центр або ЦНАП, або іншу дату, яка буде влаштовувати наших відвідувачів. От, це перше. Друге, як зараз це є. Зараз, станом на сьогоднішній день, люди звертаються до територіальних сервісних центрів, наші адміністратори здійснюють певну перевірку, потім власники звертаються до фахівців експертної служби МВС і повертаються до нас. Бачимо певні незручності, бо в подальшому ми так само і плануємо запровадити процедуру онлайн перереєстрації транспортних засобів.
яка так само нам надасть можливість здійснити певні послуги після того, як буде отримано дослідження у фахівців експертної служби МВС. Ми разом з нашими колегами Державним науково-дослідним експертно-криміналістичним центром розробили і змінили онлайн можливість запису до електронної черги. Будь-хто може обрати зручний для нього спосіб або отримати виключно дослідження транспортного засобу без перереєстрації, або в комплексі отримати і дослідження, і перереєстрацію транспортного засобу. Ну, розглянемо певні приклади, певні алгоритми, де взагалі нема необхідності проведення дослідження транспортних засобів. Ну, по-перше, це у разі зміни анкетних даних власника юридичної особи або фізичної особи. У разі встановлення на транспортний засіб газобалонного обладнання. Наступне – це у разі перереєстрації транспортного засобу, у разі отримання індивідуального номерного знаку. Наступне – це поновлення номерного знаку у разі його втрати. Далі це перереєстрація транспортного засобу, якщо власник новий вступив відповідно в спадщину. Так само це виїзд за кордон для участі в міжнародному русі та повернення за кордоном. Отримання тимчасового реєстраційного талону на право керування транспортним засобом та його анулювання. От. А є випадки, в яких дослідження обов'язкове. Це обов'язкове дослідження у разі продажу транспортного засобу під час перереєстрації. Наступне – це обов'язкова вимога йде, коли реєструється вперше на території України транспортний засіб, що був у використанні за кордоном. І обов'язково буде відновлення свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу на ті автомобілі, які зареєстровані до 1 вересня 2019 року.
Скажіть, будь ласка, уточніть, в яких випадках експертизу можна не робити? Так, мені підказують, що маю повторити. Ну, бачите, який сьогодні зв'язок. Я перепрошую, що ви побачили трохи кухні, так би мовити, закулісної. Але, пане Миколо, розкажіть ще раз, будь ласка, уточніть, коли і хто цю експертизу може не робити? Чи немає таких винятків?
Є певні виключення, коли дослідження транспортного засобу фахівцями експертної служби МВС не проводиться взагалі. Це у разі реєстрації нового автомобіля. Далі, до речі, під час реєстрації нового автомобіля власник транспортного засобу може обрати два шляхи щодо реєстрації цього транспортного засобу. Вже започатковано і майже на протязі 2 років головний сервісний центр разом з автосалонами, які продають нові авто, здійснює процедуру реєстрації транспортних засобів саме в цих автосалонах. От. Тому власнику не потрібно звертатися до нас, до територіальних сервісних центрів. Ті документи, на підставі яких власник купує новенького авто, можна зареєструвати прямо в автосалоні. Якщо власник обрав інший шлях і хоче звернутися до нас, до територіальних сервісних центрів, то досліджувати автомобіль новенький немає сенсу, це є так само певне виключення.
Угу.
Наступна дія, коли не треба робити дослідження у експертів, це у разі, коли, скажімо, дівчина одружилася, взяла прізвище чоловіка, змінила анкетні дані і хоче перереєструвати автомобіль, змінивши прізвище, ім'я чи інші дані. Так само це стосується і юридичних осіб у разі їх перереєстрації. Наступне виключення – це зняття з обліку транспортного засобу у зв'язку з вибракуванням його як такового. Далі це отримання документів для виїзду за кордон та повернення за кордону після міжнародного відрядження. Наступне – це перереєстрація транспортного засобу у разі отримання індивідуального номерного знаку. От. Наступне виключення – це отримання тимчасового реєстраційного талону на транспортний засіб і так само його скасування. Далі це перереєстрація транспортного засобу під час успадкування на нового власника тих транспортних засобів, які зареєстровані після 1 вересня 2019 року.
Угу. Розкажіть ще, будь ласка, щодо отримання електронних документів, зокрема техпаспорта і посвідчення водія.
Ось деякі.
Чи можна буде отримати і пластикове теж, бо ми розуміємо, що не всі користуються цифровими документами зараз. І як ця процедура відбуватиметься? Це за окрему плату чи за окремою процедурою? Чи це треба ну, тобто ось цей момент поясніть.
Ну, дійсно, слушне запитання, і хочу поінформувати наших автовласників, що починаючи з завтрашнього дня ми так само розглядаємо можливість щодо подальшого запровадження онлайн перереєстрації транспортних засобів. І перший крок наш – це виокремлення експертів від процедури. І для того, щоб отримати можливість про електронну перереєстрацію у смартфоні, у вашому електронному кабінеті, у вашому гаджеті, у вашому комп'ютері, то треба звернутися до експертів, фахівців експертної служби МВС, здійснити дослідження, далі вже за допомогою певного функціоналу перереєструвати автомобіль і обрати той або іной шлях, який буде вам зручний. Або отримати в сервісному центрі МВС, або онлайн електронні документи.
Дякую вам, що ви нам пояснили, бо тема важлива, хоч в чомусь і складна, так би мовити, але ви розклали нам трохи по поличкам. Микола Рудик, керівник головного сервісного центру Міністерства внутрішніх справ, долучався до нашого ефіру. Я скажу, що ми говорили про нові правила реєстрації автомобілів з 14 грудня. Сам процедура експертизи тепер виводиться в окрему процедуру. Можна буде отримувати лише електронні документи, коли йдеться про техпаспорт чи про посвідчення водія, але ми почули, що і пластикові теж можна буде отримати, якщо така буде потреба.